Дякую, Михайлу, що приїхав до нас по власній ініціативі, був проїздом в Луцьку, забирав влітку автомобіль. Хочу почути декілька слів. Як автомобіль взагалі, розкажіть, будь ласка, як всі процеси відбувалися, як ви з нас знайшли і рекомендації клієнтам.
Всім привіт. Даний автомобіль придбав хлопців літом. Певний час я шукав автомобіль місяців 5-6. Багато варіантів передивився, але тут знайшов те, що справді шукав цей автомобіль. При покупці його були деякі нюанси, хлопці їх вирішили швиденько, причому пішли на контакт, на компроміс. Зробили так.
Нюанси це були по технічному обслуговуванню.
Так.
Поміняли ГРМ, були переживання на рахунок чого?
Цокотіння двигуна.
Цокотіння двигуна, все це, в принципі, вирішилося з ланцюгами, там, які були все, да.
Так. Все це вирішилось звичайним технічним.